На території Тернопільського обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді відкрила свою роботу релаксаційно-екологічна стежка здоров'я. Основна мета даної стежини полягає в тому, щоб засобами природи, живими і неживими об'єктами все ж таки сприяти зменшенню психологічного навантаження та стресових ситуацій для людини, зокрема для дітей. Ми знаємо, що зараз важкий воєнний стан, і тому багато дітей, які перебувають на території міста Тернополя, пройшли ті важкі моменти війни. І для того, щоб якимось чином зняти цю стресову ситуацію, психологічне навантаження, ми запрошуємо всіх вас на нашу релаксаційну стежину. Вона складається із 8 локацій. По цих локаціях, коли людина пройде, починаючи від деревотерапії, через рокарій, стежину дотику, до галявини запахів, через зимовий сад і куток живої природи, і акваріумний клуб, ви отримаєте психологічну душевну радість.
Ми зараз знаходимося в нашому гарному Тернопільському обласному екоцентрі в дендрарії. Це в перекладі означає кам'яний сад. Тут, крім рослин, є, звичайно, ще каміння. Між іншим, вони дуже цікаві, тому що це шматочки коралів, найбільшого коралового рифу, який знаходиться на суші. А ось тепер я хотів сказати саме про дерева. Тут є багато як і хвойних, так і листяних рослин. Чим цікаве саме дендрарій? Тому що в дендрарії є дуже багато різних, перш за все, запахів, різних кольорів. Якщо до них придивлятися, до різних відтінків, то людина придивляється, зосереджується, розслабляється і виходить так дуже таке гарне розслаблення. Тут в основному це є в нас смерека звичайна. Ось смерічки, чим вони цікаві? По-перше, вони пухнасті, а особливо смерека колюча, то вона ще, крім того, що вона пухнаста, вона ще є, затримує дуже гарно забруднення і витримує навіть пилюку біля доріг. Це кипарисовик Лавсона, і ось там тут. І кипарисовик горохоплідний. Ось такий гарний кучерявий екземпляр. Запрошую вас в оцей прекрасний дендрарій для того, щоб насолоджуватися в гармонії з нашими рослинками і камінцями.
Рокарій – невеликий кам'янистий сад, сучасний елемент ландшафтного дизайну. Він поєднує в собі красу звичайного квітника і каменю. Сама ідея та назва «сад каміння» виникла в Японії. Понад 500 років тому такі сади з'являлися при храмах. Пізніше розповсюджилися на приватні садиби, ландшафтні парки. Природнє каміння символізує красу і велич природи. Рокарій – це простір для уяви, своєрідні вікна в іншу реальність. Це сад, в якому людина може милуватися нескінченною красою природи. Каміння сприймається як скульптура. Всі інші елементи ландшафту виконують роль фону, який тільки підкреслює красу і унікальність каменю. У рокарії підібрані рослини, які квітують з ранньої весни до пізньої осені. Рокарій – це ідеальне місце для споглядання і заспокоєння. Спілкуючись з садом, ви отримуєте душевний спокій і прекрасний відпочинок.
Ми зараз бачимо оцю стежку, яка складається із деяких частин, тобто кожна частина цієї стежки має свій вплив на дотик стопи людини, або і дітей в тому числі. Ми бачимо стовбури дерев, бачимо гравій, бачимо пісок. І от дитина, яка проходить по цій стежці, подразнюючи стопу, цим самим знімається стрес у людини. Свого роду йде масаж, який має так само дуже позитивний вплив на зняття стресу і психологічне навантаження для дітей.
А зараз ми проходимо до галявини ароматів, яку ми цьогоріч заклали. У нас знаходяться різні види пряно-ароматичних рослин. А чи знали ви, що пряно-ароматичні рослини ще почали використовувати 3000 років до нашої ери? В Індії, в Китаї, в Єгипті. Тут знаходиться чебрець лимонний, чебрець повзучий. А далі ми проходимо до такого трикутничка, в якому знаходяться різні види меліс. Проходимо до нашої галявини з м'ятою. А ви знали, що існує м'ята 25 видів? У нас знаходиться тільки 3 види. Це м'ята перцева. Ось така. В неї дуже яскраво виражений аромат ментолу. Також м'ята кучерява або сіра і м'ята яблучна. Чебрець повзучий.
В стародавні часи існувала така легенда, що феї, вони живуть і сплять на квіточках цього чебрецю. Тут знаходиться лаванда. Коли археологи розкрили гробницю Тутанхамона і в арфах знайшли біля його мумії насіння лаванди. І ви представляєте, це було 3000 років до нашої ери, і запах, аромат цього насіння лаванди зберігся до нашого часу. Тут знаходиться у нас ромашка лікарська. Всі добре знають про корисні властивості ромашки. Ось тут знаходяться фенхель, рукола, кріп, який виростає. Тут у нас знаходяться цибульки, різні види, цибулька семилітка, шалот і вінницька цибулька. Ось в цьому великому крузі знаходиться розмарин, різні види салатів, базилік, що означає король, також тим'ян, майоран. Ці всі приправи використовуються як приправи, деякі з них йдуть в суміш приправ хмелі сунелі. Тут у нас знаходиться чабер. Це не чебрець, а чабер. Його часто путають. І чабер, листочки його можна використовувати замість перцю. Він росте таким гарним кущиком і має дуже гарне суцвіття.
П'ята зупинка нашої релаксаційної екологічної стежки – зимовий сад. Оранжерея «Зимовий сад» створено у 2000 році силами працівників нашого закладу. На сьогодні вона нараховує більше 100 видів рослин. У нас зібрана прекрасна колекція фікусів, бегоній, філодендронів та інших рослин. Цікавими є колекція фікусів, яка представлена у нас різними формами. Це є фікус ліровидний, фікус бенедійський, каучуковий фікус, форма строката, фікус бенджаміна та інші форми. На сьогоднішній день фікус – одна з найпопулярніших рослин, але так було не завжди. У стародавніх слов'ян фікус вважався рослиною, яка приносить в будинки сварки, в той час як в Європі фікус вважався рослиною, яка приносить благополуччя та матеріальний добробут. Окрасою нашого зимового саду є рослина монстера. Насправді, стосовно цієї рослини є дуже багато легенд. Вважається, що рослина є енергетичним вампіром. Але насправді це пов'язано з тим, що вночі рослина виділяє деяку кількість вуглекислого газу, і тому її просто не варто ставити у спальні. Насправді ніяким енергетичним вампіром вона не є. Рослина називається правильно монстера делікатесна. Чому саме, зараз я вам розповім.
Монстера делікатесна утворює плоди, які насправді мають дуже цікавий смак, а саме ананасово-банановий. Один мінус є: плід дозріває дуже довго, 14 місяців. Яскравим представником колекції кактусів є кактус цереус. На батьківщині у Мексиці в природі він доживає до 100 років і має вигляд велетенських канделябрів. Сухі кактуси використовують як факели і відлякують ними змії в природі. Отож запрошуємо вас на екскурсію в наш зимовий сад, який протягом року милує око своєю красою.
Запрошую вас поринути у світ живої природи, живий куток екоцентру. В нашому живому куточку є досить багато декоративних тваринок, які здатні спілкуватися із всіма відвідувачами куточка. Їх можна погладити, обійняти, але навіть споглядання самих тваринок в акваріумах, в кліточках сприяє зняттю стресів і депресій. Наприклад, кролики, морські свинки, шиншили допомагають і сприяють розвитку комунікабельності. Слимаки заспокоюють, приємні відчуття від дотику до них. Далі, наприклад, папуги та амадинчики допомагають від мігрені, сприяють розслабленню і підвищенню настрою. Спів і гомоніння зебрових амадин, вони розслабляють. Ніколи дитина, спостерігаючи за ними, не почуває себе роздратованою. Це дуже добре для психіки дитини і всіх людей, які спостерігають за цими тваринами. Існує спеціальна наука зоотерапія або анімалотерапія, яка включає в себе використання тварин як засіб для лікування. Мета такої терапії полягає в поліпшенні соціальних, емоційних або інших функцій дитини. Діти, які мають домашні улюбленці або приходять в живий куточок спостерігати за ними, хворіють менше. При цьому їх нервова система знаходиться в кращому стані, ніж у тих дітей, у кого немає своїх домашніх улюбленців.
Це у нас шкільний акваріумний клуб, в якому діти приходять займатися в гуртках юних акваріумістів. Ось. Ну, у нас утримуються тут в основному тропічні види рибок і тропічні види акваріумних рослин. В даному акваріумі ви можете спостерігати сомика тарокатума з басейну річки Амазонки, а також звідти ж рибки тернеції. Правда, це акваріумний варіант тернеції, генетично модифіковані. В цьому акваріумі ви бачите теж риби з Південної Америки, червоні мінори. Ось. Це зграйні рибки, в принципі, мирні, які легко утримуються, невибагливі.
Ми з вами знаходимося на зупинці духовно-етичній. Це кабінет етноекології, де зібрані вироби із природнього матеріалу. Духовне виховання дитини починається із самого маличку. З маличку прививаємо любов дитини до народної творчості, до збереження традицій українського народу. І в даному залі розміщені вироби із природнього матеріалу, а зокрема із зернових культур. Дідух – символ Різдва. Це перший або останній сніп, вижатий на полі. Ми використовуємо різні зернові культури для виготовлення дідухів, які вирощуємо самі на навчально-дослідній ділянці. Колоски ми використовуємо для виготовлення дідуха, а соломку для виготовлення таких прекрасних павуків. Павуки – це також різдвяна окраса, їх виготовляють напередодні різдвяних свят із соломи, яка залишилася від виготовлення дідуха. Відвідуючи нашу стежку, ви поринете у світ дитинства, у світ народознавства, відродите свої традиції, народні традиції, які ми зберігаємо протягом всього свого життя.